Цього разу, восьмого квітня, ми плануємо ще один збір крові в лікарні Мечникова на користь наших поранених бійців, які, на жаль, ще надходять, не дивлячись на так зване перемир'я. Вони надходили, надходять, ми не, і ми не можемо стверджувати, що цей потік зупиниться. Тому ми просимо всіх небайдужих допомогти нашим героям восьмого квітня у лікарні Мечникова в головному хірургічному корпусі з десятої ранку до першої години дня. Всіх бажаючих запрошуємо людей, всіх, які мають прописку Дніпропетровська або області, з собою брати паспорт, копію кода. Попередньо просимо зареєструватися смс-повідомленням на номер нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять сто шістдесят дев'ять двадцять п'ять, тому що, як показує вже наш досвід, людей зазвичай дуже багато, і з метою більш якісної організації ми просимо реєструвати, щоб обмежити кількість, тому що і станція переливання не може приймати а, такий наплив людей, який у нас, який був минулих разів. І необхідно мати з собою документи, це паспорт та копію коду. Також необхідно підготуватися відповідним чином, тобто на, за день до кроводачі виключити з раціону жирне, смажене, молочні продукти та яйця. Тобто рекомендується вживати нежирні якісь продукти, такі як відварне м'ясо, крупи, овочі, макарони, картопля, все без масла, галетне печиво, сушки, чаї, компоти, вживати побільше рідини. Ось, тобто не бути застудженим, не мати ніяких хвороб на момент кроводачі, не приймати ліків. Поранені є, кров для них необхідна, і тому лікарня Мечникова вкотре стає таким приймаючою стороною для всіх небайдужих людей, які хочуть таким чином допомогти теж рятувати життя нашим захисникам.